Hello to everyone, I'm so excited to see you today on my channel. Today I'm filming this video about an amazing, fabulous, just really life-changing book. And this video is going to be half in Ukrainian, half in English, because I just want to spread my vibes and thoughts in different languages. That's what I'm doing right here. І сьогодні буде мова про таку книжку, як «Алхімік», такий неймовірно бомбезно цікавий філософський роман, який нам розповідає про пошук власного шляху, призначення та духовний розвиток, очевидно. І я приготував тут декілька таких важливих цитат з цієї книжки. Ну і загалом зараз поділюсь своєю думкою і розкажу вам, чи варто взагалі читати цю книжку чи ні. Поїхали. Цю книжку я почав читати десь в кінці лютого цього ж року, просто для того, аби трішки себе якось різноманітнити, зрозуміти якісь різні інші зовсім речі, яких я раніше, можливо, ще не чув. Я не маю цієї книжки саме офлайн, маю лише онлайн, і завантажив собі і так прочитав. Скажу вам, що мені це не стало перешкодою. Я повністю насолодився цією книжкою, вона була настільки захоплюючою, і далі розкажу вам чому. When I was reading this book, I found out that I still don't know a lot about myself, and I still don't really understand a lot about the world and about how it works and how it operates in general. I just thought that I figured it all out. But now, after reading this book, after seeing how your personal legend could be discovered and could be found, and it just made me think and ponder more and more deeply on a deeper level, of course. And there is this thing in this book that I like the most is that it just catches your attention, you just cannot stop reading. You always go, go, go and read and read, and that's something so eerie maybe in some way, because when I was reading, I couldn't just stop. I was reading and reading. І загалом я зрозумів, що ця книжка дала мені таку суть про те, що таке взагалі персональна наша легенда, що таке взагалі особиста так легенда, ця, до чого ми йдемо. Це також мені дало зрозуміти, що, знаєте, не всі люди, вони дивляться на нас, ніби не всі знають, куди вони йдуть, отак. Не всі знають, куди вони йдуть, не всі горять бажанням. Деякі забувають про це, адже так як було з тим торговцем, який торгував склянками чи такими з діамантами, з діамантів, що він, ну, хотів піти, і його було б це мрією, але він її не здійснив, бо йому вже добре було тут, залишатися на його місці, в якому він був. І він не здійснив своєї мрії, Не пішов далі, не пішов шукати того, чого він хотів би здійснити. І це мені так, це такий найбільший урок, те, що ті, хто вас обговорюють, або ж ті, хто вас там якось засуджують за щось, вони самі не знають, що вони хочуть, вони самі не розуміють себе. І як вони можуть нас осуджувати, засуджувати за щось, якщо вони самі не розуміють, хто вони. І зараз деякі такі цитати, які я маю, спершу українською, потім англійською. Перша цитата. <clears throat> Коли чогось дуже сильно бажаєш, увесь всесвіт сприятиме тому, щоб твоє бажання здійснилося. І англійською. When you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. І я вже сказав, тут така центральна, основна ідея цієї книжки – це якщо людина щиро прагне здійснити свою особисту легенду, то світ допомагатиме їй у цьому. Страх зазнати поразки зупиняє тебе більше, ніж сама поразка. І це правда. Ми всі маємо страх, і на шляху до мрій він найбільш такий <clears throat> спостережливий, можемо його побачити найбільше. Його потрібно подолати і рухатись далі. And one more. There is only one way to learn. It's through action. Є тільки один спосіб навчитися. Це дія. І we should definitely acknowledge that theoretical knowledge won't give us anything. They are useless without any practice. So taking action is more important than just thinking about it. Окей, ще одну. Тому що вона мені дуже подобається, ця цитата. Щастя можна знайти у простих речах. Happiness is found in simple things. Santiago learns to appreciate life's small joys, such as observing nature and connecting with people. Це досить таки важливий урок, від якого ми вже відійшли. Ми вже не спостерігаємо за природою, ми вже не дивимося, ми вже повністю понурені в наші гаджети, в наші телефони, в наше повсякденне життя. Ми задумуємося, що про нас думають інші люди, коли вони взагалі нічого про нас не думають, а самі ходять і думають самі про себе. Тобто це такий замкнутий круг. Що думають інші про мене? А вони нічого про мене не думають, вони думають про себе. Ну і тобто так ми себе заплутуємо. Ця книжка, вона лишень, не лишень, сказав би, вона взагалі надихає жити, мріяти, йти далі, не зупинятися. Ми мали читати її в школі, але не прочитали. Там, знаєте, дуже погано в школі, те, що зарубіжної літератури стає все менше і менше, і взагалом вона більш сфокусована на тестах і на якихось там означеннях, на тому, і характеристиках, на цьому всьому, а не на тому, щоб аби дійсно прочитати книжку, переказати її і зрозуміти її суть. Розумієте, це дійсно відрізняє просте читання від шкільного читання. В школі ми читаємо для галочки, коли ми самі читаємо, ми читаємо для себе, ми читаємо для власного розвитку і для власного розуміння. Саме це мене відштовхувало деколи від читання в школі, хоча я читав всі твори в школі, починаючи від таких, що ніхто не читав, і до таких, що читала більша меншість. <laughs> Ось так. Якщо вас зацікавила ця книжка, будь ласка, прочитайте її, вона дійсно того варта. Я вам щиро дякую за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемося в наступних відео. Bye!